Вітаю, панове! Ну, по-перше, з Великоднем вас. А по-друге, <laughs> вже час і працювати, відсвяткували. Серед моїх останніх вправ з'явилася така нова тема. Можливо, це перетвориться на наступну книгу, але з якою бідою весь час на тренінгах доводиться стикатися? Мої учні не вміють спілкуватися, не вміють просто розмовляти. Тобто говорити вони вміють, а розмовляти, ну, аж ніяк. Тут ми знаходимо речі, котрі можна ефектно та ефективно взяти на озброєння, але, мабуть, це буде темою наступного літа, тобто, ну, <laughs> вже майже почалося літо, бо 6 травня сьогодні. А далі ми будемо працювати і шукати можливість покращити наше мовлення. Ну, не в сенсі покращення нашого прем'єра, борони Боже, але я колись вже згадував, чим націоналіст відрізняється від інтернаціоналіста. Націоналіст знає принаймні дві мови, інтернаціоналіст лише одну. Так склалося останнім часом, що оцього бородатого тренера життя, ну, майже виштовхнуло за межі рідної країни, остаточно перетворило на гастарбайтера, на заробітчанина. Але якщо навчання співвітчизників буде тривати, то найближчим часом на тренінгах в Україні ми часто будемо торкатися вміння розмовляти. Ну, принаймні в Києві в червні має бути відкрита програма, коли буде, подивитись в календарях на моїх сайтах, вона є вже скрізь. Але інколи я тут буду знову з'являтися з інколи дивними, інколи шаленими, інколи з такими провокативними словами щодо мистецтва слова, мистецтва мовлення. Ну і, звісно, буду потроху писати книжку, її глави будуть з'являтися в усіх моїх блогах, на сайтах. Будь ласка, заходьте, але ну, цим не можна не завершити сьогоднішній коротенький кліп, але зверніть увагу на власне мовлення. Є така штука сторітелінг. На цю тему є що почитати в мережі. Ну, пошукайте, а ми ще побачимось. Наснаги вам та натхнення.